У вертепі бачимо трьох мудреців, які прийшли до Ісуса. В Євангелії чуємо про них. Ким, хто вони є, що це за люди. В такому сьогоднішньому розумінні цього слова мудрець – це був просто такий науковець. Він усе своє життя присвятив пошукові істини, постійно шукає відповіді на питання, які мають значення для світу, для його життя. Це просто науковець, трьох науковців. І тут, можна сказати, ми знаходимо також і себе самих, тому що ми теж постійно у пошуці, постійно шукаємо відповіді на різні питання, які нас займають упродовж життя. Шукаємо Бога в різних місцях. Часом шукаємо Його в темряві, шукаємо Його тоді, коли в нашому житті досвідчуємо якоїсь самотності, якогось горя, втрати когось близького. У цих моментах, коли найбільш відчувальним є це питання, ким є Бог, хто Бог, де Він є, як знайти Його у житті. Ці питання, які нас деколи турбують, коли перебуваємо у темряві. Шукаємо цього світла у темряві. В першому читанні ми почули сьогодні, бо темрява укриває землю і темнота народи. І в цьому всьому явиться світло, яке дає Господь Бог. І в цьому всьому, в цій темноті, тій темряві, питаємо про Бога, шукаємо Його, хочемо Його знайти, щоб отримати просто облегшення, підтримку, мати якби якось цю відкинутість, цю покинутість, яку відчуваємо, щоб це якось нас перестало турбувати, щоб врешті-решт ми зрозуміли, що Бог з нами. І деколи в цих наших пошуках ми йдемо за випадковими підказками, підказками світу, який говорить: ходи за мною, бо Бог є там, де тобі приємно. Бог є там, де спокій, де все є згідно з твоєю думкою. Бог є там, де є приємно. Пошукай Його не в церкві, так говорить світ. Не в церкві, але пошукай цієї приємності десь на сайтах знайомств, пошукай цієї приємності, власне, у пануванні над ближнім, у владі, у грошах. І за такими підказками буває, що ходимо, йдемо. А як Бога шукають мудреці? В Євангелії зустрічаємо цих трьох мудреців. Літургія нам підказує, яким чином вони шукають. Що літургія нам підказує, що веде до зустрічі з Христом. І це є три речі, брати і сестри. По-перше, Бог є там, де Пресвята Діва Марія. В Євангелії ми почули: увійшовши в дім, мудреці побачили дитя з Марією, його матір'ю. Бог є там, де Пресвята Діва Марія. Вона веде нас до зустрічі з Христом. По-друге, тим, що до цього веде, є також Боже Слово. Бо, попри те, що воно в Євангелії, ми почули, було сказано людьми, які не були прихильні юдейській, ну, не були прихильні цим мудрецям, не були прихильні Месії, Слово Боже пролунало в їхніх устах, і воно запровадило мудреців до Спасителя, до Месії. Був процитований такий фрагмент Святого Письма. «І ти, Вифлеєме, земле Юдина, аж ніяк не менший серед князів Юди, бо з тебе вийде вождь, який пастиме народ мій Ізраїля». Це слово остаточно запровадило мудреців до Христа. І по-третє, тим, що веде до нього, є створіння. Святий Тома Аквінський каже, що досконалість створіння веде людей до досконалості Бога. Мудреці, вони йшли за тим, що було створене Богом. Зірка, Вифлеємська зірка привела їх до свого Творця. Бог, дорогі брати і сестри, являється всім без винятку. Являється всім, хто його шукає.
І про це є сьогоднішня урочистість. Але не все нам допомагає його знайти. Тому варто у своїх пошуках Бога, у своєму пошуці, у своєму прагненні зустріти Його в житті, керуватися перш за все цими трьома критеріями. Тобто Бог є там, де Пресвята Діва Марія, де її шанують, люблять, наслідують. Бог, Ісус Христос, є там, де читають Боже Слово і живуть ним. А також Бог є там, де краса створіння, де шанується красу створіння, не возвеличується створіння, не там, де віддається, де створіння трактується як релігію. Бог є там, де є пошана для створіння. Воно вказує нам на свого Творця. Амінь.